З домашнім печивом та патріотичними піснями хмельницькі школярі навідались до поранених бійців, які наразі перебувають на лікуванні у Хмельницькій міській лікарні. Втілюють подібну ініціативу не вперше.
Ми вже їздили в обласну лікарню і приїхали тепер в міську лікарню. Вони позитивно і тільки з захватом вони обнімають дітей і обіцяють, що скоро все закінчиться і діти поїдуть на море, яке знаходиться на українській землі.
Учні Давидковецької школи підготували бійцям невеликий концерт, а також власноруч спекли та розмалювали печиво.
Це хоч якась увага нашим хлопцям. Вони ну, занадто багато для нас роблять, всі свої можливі сили прикладають і ну, це саме просто найменша дрібничка, яку ми можемо для них зробити. Дуже, знаєте, емоції беруть верх, дуже велика вдячність та, звичайно, шкода хлопців, що так стало, що деякі травмовані, деяким дуже боляче, але якась відвага від них йде, від них ти почуваєш, набираєшся сил і кажеш дякую їм, і працюєш заради них.
Це вже далеко не перший візит волонтерів до поранених бійців. У медзакладі кажуть, подібні заходи позитивно впливають на емоційний стан пацієнтів.
Регулярно до нас заїжджають волонтери різні із концертами, із різними номерами, з допомогою як по харчуванню, мається на увазі печиво, кава, солодощі, одяг безпосередньо, те, що їм потрібно. Багато організацій до нас приходять, творчих організацій, малюнки різноманітні, якісь такі, які підтримують, які морально піднімають дух. І це все дійсно сприяє позитиву для наших військовослужбовців, так як емоційний стан у них не завжди є задовільний, тому це все їх підтримує, всередині якось заспокоює і знає, що, як кажуть, вся Україна і всі люди підтримують і намагаються допомогти.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.